Привіт, малята! Погляньте, який чарівний сьогодні день! Перший сніг. Діти, на перший сніг потрібно загадати бажання. Ви всі загадали? Хто ще не встиг, обов'язково це зробіть. І з першими снігами починаються наші новорічні різдвяні свята, підготовка до них. А яке саме перше свято? Ну, звичайно, свято Святого Миколая. І сьогодні ми з вами розучимо пісню «Миколай прийде». А цікаво, до кого прийде Миколай? Мабуть, до самих чемних і вихованих діточок. Ну що ж, починаємо розучувати першу новорічну різдвяну пісню.
Хто нечемним був із другом, хто батьків своїх не слухав, хто кричить, шумить, гуде, Миколай до того не прийде, Миколай до того не прийде. Хто у мами найчемніший, най-най-най-найрозумніший, людям хто допомагає, Миколай до того завітає, Миколай до того завітає, Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні, до мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно ручки ми складаєм до святого Миколая, в ніч чарівну, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди, до усіх, усіх, усіх прийди. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні, до мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні, до мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.